Втім, звичайно, стіл і крісло не роблять усе робоче місце. Вам потрібна ще ігрова система, мишка, клавіатура, гарнітура, коврик та інші аксесуари. Про все це, а також про мої рекомендації щодо кабель-менеджменту я розповім наступного разу. І цей наступний раз настав прямо зараз. Для контексту, якщо хтось не розуміє, що тут відбувається, огляд робочого місця на основі стола Hator Vast Pro та ігрового крісла Hator Arc Fabric буде у описі під цим відео. У цьому відео розглянемо все інше, що має значення, а точніше мишку Hator Pulsar Wireless, клавіатуру Hator Rockfall TKL Mecha і гарнітуру Hator Hypergang 7.1. Ну а у кінці декілька порад по тому, де Hator вам не допоможе, бо такі речі він не продає. І розпочнемо, мабуть, з гарнітури, бо у відео про крісло і стіл я дуже довго розповідав про переваги, власне, текстильного матеріалу, котрий чудово дихає, витривалий до подряпин і навіть естетично більш якісний. І так, у Hator Hypergang 7.1 є текстильні амбушюри у комплекті. Втім, у випадку з гарнітурами і на відміну від крісел, кожзам тут має одну єдину перевагу – він краще ізолює звук ззовні. Не радикально, і я все ще рекомендую саме текстильні амбушюри, але просто щоб ви знали. У всьому іншому Hator Hypergang 7.1 відносно недорога і чудова брендова гарнітура. Драйвери величезні, 53 мм, опір 64 Ома, вага 285 грамів. На голові сидить чудово, зручно, дужки стильні та якісні. Дизайн в цілому виглядає розкішно. У комплекті, окрім гарнітури та амбушюр, знаходиться також набір кабелів, включаючи метровий, плюс подовжувач-роздвоювач на 2 метри, плюс звукова USB-карта з кабелем теж на 2 метри. Тобто гарнітура підійде і під суміщені роз'єми, і під роздільний, і під USB. Обіцяний, втім, звук 7.1 працює лише в останньому випадку, бо він віртуально симульований. Однак у деяких попередніх матеріалах я одразу казав, що навіть дешева гарнітура, що без USB звуковухи звучить жахливо, через звуковуху буде співати як соловейко. Це ж саме стосується і Hypergang. Вона не жахлива без звуковухи, але з нею вона просто чудова. Звук об'ємний, чіткий, якісний і в іграх те, що треба. Втім, головною перевагою гарнітури я сміливо називаю мікрофон. У компанії, в принципі, Мікрофони у гарнітур, усі, що я тестував, по якості ледве не студійні. Єдиним конкурентом у цьому плані, особисто для мене, були старі, саме старі, не нові, гарнітури Logitech, G435 і так далі. І от тут звук просто неймовірний. Послухайте самі. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування мікрофону на гарнітурі. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування мікрофону на гарнітурі Hator Hypergang 7.1 у порівнянні з моїм основним мікрофоном Hator Hypergang 7.1 у порівнянні з моїм основним мікрофоном Sennheiser MKE-600. Як самі чуєте, дуже-дуже непогано. Sennheiser MKE-600. Як самі чуєте, дуже-дуже непогано. І шумодав у мікрофона теж непоганий, до речі, а він вам знадобиться, бо ми переходимо до клавіатури. Hator Rockfall TKL Mecha. Це повністю механічна модель класу Tenkeyless. Тобто усього 87 клавіш, без нампаду. У таких варіантів завжди є один недолік – відсутність, власне, нампад. Але є і переваги. Наприклад, відсутність нампад. <laughs> Жартую, перевагою завжди є ціна. Бо повністю RGB підсвічена красуня на чесній попередньо змазаній механіці, з PBT ковпачками подвійного лиття, з можливістю налаштувати підсвітку, коштує близько 2000 гривень. Це дуже мало, щоб ви розуміли. Перемикачів, до речі, може бути два типа. Лінійні Pink, як у мене, м'якесенькі, мають хід натиснення менше 2 мм і повний 3,5. Green, клікаючі, мають трохи більший хід, але натискаються відчутно відчутніше, скажімо так. Я особисто завжди любив лінійні, як тут. Ну і миша Hator Pulsar Wireless. 2000 гривень коштує. І зі знижкою, до речі, вона буде коштувати менше, ніж будь-що з усієї цієї троїці. Але вона виконана чудово, вона бездротова, вона має 6 кнопок, включаючи дві бокові. Вона не амбідекстерна, але легесенька, 84 грами. Акумулятор проприєтарний, зарядка по USB Type-C. Працює миша не по Bluetooth, а по свистульці 2,4 ГГц. І не так вже й довго, до 50 годин без підсвітки, котра у мишки, звичайно ж, є, і налаштовується повністю, хоча її не так вже й багато всього, дві області. Хитрість у тому, що ви можете спокійно користуватись мишею під час зарядки, бо вона працює і по кабелю без особливих проблем. А це означає, що коли акумулятор, а він 100% рано чи пізно відпливе у країну вічних ампер, ну або якщо ви загубите свистульку, то Hator Pulsar Wireless безтолковою не залишиться. І це буде особливо корисно, бо вона якісна, вона дуже якісна. Перемикачі тут Kailh GM 8.0, енкодер колесика F-Switch.
Модель сенсору Pixar 3335, максимум DPI 16 тисяч, максимальне прискорення 50G. Більше того, вам навіть драйвери не треба встановлювати, щоб параметри змінити, бо знизу миші знаходиться трійка перемикачів, дві кнопки під чутливість та частоту відгуку і тумблер вліво-вправо під живлення, роботу з підсвіткою і без останньої, так званий режим еко. Тепер по рекомендаціям щодо оснащення, додаткового оснащення, котре не може запропонувати Hator, бо Hator це не випускає. І тут все буде впиратися у кабель менеджмент. Для початку придивіться до силіконових органайзерів білого кольору, бо так, у столі є отвори для кабель менеджменту, але вони для живлення, не для USB і так далі. Вам підійдуть навіть недорогі моделі, органайзери за 200 гривень. І особисто я для себе виявив проблему, що важко знайти саме білі, бо майже завжди є або чорні, або зелені. Чорні сюди теж гарно підійдуть, бо я не врахував, що коврик чорний, а білі органайзери мали б підходити під колір ніжок, щоб контрастувати краще. Але вам підійдуть і чорні, і їх знайти легко. Щодо мережевого фільтра подовжувача, то тут ось справді невеликий вибір. 4 розетки максимум. І лише в один ряд. Двохрядні можуть просто не поміститись у корзину, та й занадто довгі теж. Також рекомендую брати подовжувач з кабелем 3-4 метри, бо залишок завжди можна без проблем намотати на корзину знизу і навіть протягнути уздовж ніжок. Тільки не додумайтесь, будь ласка, приклеювати кабель до ніжок стола зверху і знизу одночасно, бо, нагадую, він розсувний. Замість цього ви спокійно можете використати комплектний клейовий хомут і приклеїти його на верхню частину ніжки. На що звертати увагу не треба при виборі фільтра, це кількість USB. Навіть напівпромислові моделі від Eaton, котрі коштують як оця миша, не дають більше 10 Вт на один USB-вихід. Цього, зрозуміло, буде достатньо для навушників, але, скажімо, смартфон зарядити вже не вийде. Тому придбайте окремий зарядний блок окремо. Я дуже рекомендую брати блок подорожче, галінітритний, наприклад, на 100 плюс Вт з декількома швидкісними USB-C. Ці блоки зараз коштують дешевше, ніж коштували, коли купляв їх я, а кабель на 2 метри з підтримкою 100 Вт взагалі можна замовити за 300 гривень. Тепер логічне запитання, чому я кажу про 120 Вт облачка? Чим більше, тим краще. Бо у вас не буде зайвих розеток. Не забувайте, 4 позиції максимум. Одна йде на механізм столу, інша на монітор, третя на ПК або ноутбук для зарядки, і залишається одна єдина на все інше. І, наприклад, на зчитувач жорстких дисків У вас вже розетки не буде. Ніхто, звичайно, не примушує вас корзиною користуватись, але охайний кабель менеджмент завжди виглядає більш естетично і не дозволить у самий розпал катки витягнути, скажімо, кабель живлення звідки не треба, ну або скинути щось на перемикач живлення. І знаєте що? Це не принципово. Чотирьох розеток вам вистачить з головою. В кінці кінців, це ігрове місце в першу чергу, а не сетап сісадміна. І це, власне, чудовий привід, щоб перейти до підсумків, бо вони наступні. Щоб мати ергономічне, красиве та надійне ігрове місце, потрібно просто йти покроково. Звичайно, у вас, напевно, буде свій бюджет і свої вимоги, однак я не сумніваюся, що вам вдасться зробити правильний і корисний вибір. З аксесуарами на кшталт Hator HyperGang 7.1, Pulsar Wireless або Rockfall TKL Mecha, чи без них, неважливо. Але з ними буде круто, самі розумієте. І на цьому в мене, мабуть, все, а у коментарях напишіть, чи хочете ви, щоб я зробив матеріал про те, наскільки гарно впливає підйомний стіл на ваше здоров'я, наскільки здоровішими ви будете, якщо будете грати у положенні стоячи. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Посилання буде у описі під даним відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!